Сердечко. Поскоріше б вас усіх обійняти. Раніше я щовечора чекав твоїх нових історій і трошки засмучувався, коли за день я бував навіть не відкритим. Тепер, тепер мені боляче, що я можу не розділити з тобою більше твоїх переживань. Та ось ти повернувся. Відкрив мене повільно, заповнивши шість ліній своїм одним реченням. Останнім реченням. А інші лінії залишились пустими, як і наступні пусті дні. І так лежав я довго. Лежав, лежав, аж поки не відчув я дотик. Та дотик це вже був не твій, це були інші руки. Вони взяли мене і почали гортати. І ось я знову опинився в твоєму рюкзаку. Туди мене поклали руки не твої. І через пару днів дороги мене дістали з рюкзака руки вже мені знайомі. До них звертався ти в своїх словах. А через хвилини мої сторінки покрилися сльозами. Сльозами твоєї мами. Ваню, я завжди хотів тобі сказати, що я люблю тебе. Люблю усі історії твої. І дуже боляче розуміти, що ось таке вміння говорити породжують у нас такі часи. Сволоти, мразоти, паскуди, собаки, гнилі пси. Сволочі, що вас усіх вже повбивали? Мразоти, фашисти, грьобані нацисти, грьобані нацисти, собаки, гнилі, тварюки.